Всіх вітаю. Сьогодні у нас заключний етап осінньо-польових робіт. Тут кусочок був сої, оремо. Торік тут була пшениця, ну, така собі була пшениця. Цього року соя, соя теж така собі. Багато хвоща і сиплю добриво НПК, воно толку не дає. Вирішив трошечки зробити меліорацію. Бачите, купив крейди гранульованої. Довго шукав, думав, то проблема, де її взяти, де замовляти, чи в Вінниці, чи в Кременці. Потім випадково в інтернеті мені попало. Пише: Славута кальцій. Крейда гранульована, кальцій СО3. Позвонив, є, кажуть, бери, в наявності є скільки хочеш. Що ж я буду заказувати? Чепив прицепа до Шкоди. Поїхав, вони мені бега прицеп погрузчиком акуратно поставили. От розкидав. Розкидав румом, але ну, <laughs> я думав, буде простіше. Справа в тім, що ця зараза, вона крихка, трошечки ще відсиріла, і вона через рум не йде. Вона там твердіє і не проходиться тако через раз, і треба пальцями там. Ну, ви поняли. <laughs> От. Зараз спеціально ще рулетку з дому взяв. <coughs> Зараз забуваю. Фу, блядь. Поміряю глибину. Ось так от. Так. Ну, от десь до цих пір будемо міряти. Рулетка. Рулетка, рулетка. І у нас получається. Що у нас получається? Ну, тако, грубо кажучи, 18 сантиметрів. Ну, 20. Кому там цікаво. Тут туптати не буду, бо тут по цій методиці я не знаю. У людей виходить, що по 30 сантиметрів оре. Я такого не розумію. От. Дай Бог, зараз доб'ємо. Як зараз? Тут 47 соток. Це на години 3 роботи. Що буде далі з цією розкисленням, з меліорацією, ну, не знаю, дуже самому цікаво. На той рік буде видно.